Друзі, вітаю вас! Ми з вами продовжуємо слухати Боже Слово. І я хотів би з вами поділитися тим, що мені Господь поклав на серце, а саме розглянути тему про пошук Бога. Я хотів би, друзі, в цій промові підкреслити, що Бога бачать ті люди, які Його шукають. Псалом 15 і 8 вірш написані такі слова. Давид говорить: «Я завжди бачив Господа переді мною, адже Він праворуч, поряд зі мною, щоб я не похитнувся». В іншому місці Давид теж говорить, 62-й псалом, 2-й вірш: «Боже, ти Бог мій, я шукаю від рання Тебе, душа моя прагне Тебе». Друзі, я хотів би сказати, що справжні стосунки не тільки з Богом, з любою людиною, це дорівнює прикладені зусилля для того, щоб ми мали їх. Це прикладені зусилля для спілкування, для допомоги і так далі. В історії цій, про яку ми з вами говоримо, в стосунках з Богом, це прикладені зусилля для спілкування. Я думаю, ви розумієте, що є велика різниця в тому, що коли людина готова зустрітися з тобою у вільний час і спілкуватись, ніж тою людиною, коли вона готова вивільнити час, щоб зустрітися з тобою. І це є велика різниця. І ось Бог цінує, друзі, коли ми не просто готові з ним говорити у вільний час, але коли ми готові вивільнити час, щоб розмовляти з Богом. Це є справжні стосунки з ним. І яскравий приклад Марія Марфа, коли Христос прийшов в гості до Марії, там написано в Євангелії від Луки, 10 розділ, 38 по 42 вірш, що в неї була сестра Марфа в Марії. І ось коли Христос до них прийшов, написано, що Марія сиділа і слухала Христа, а Марфа бігала і турбувалася про пригощання, да, про те, щоб все влаштувати. І вона настільки цим була стурбована, що вона почала докоряти і казати, що як так, ось Ісус, скажи, хай вона мені теж допоможе. Да? Але ж Ісус сказав їй, що Марфа, Марфа, ти піклуєшся багато про що, а одне тільки потрібно. Ось так, друзі, буває в нашому житті, що ми бігаємо, суетимося, говорячи те, що Бог важливий для нас, але ми як ніби не знаходимо часу для Нього.
І як дуже цінно і важливо зрозуміти в цей момент, що коли ти готовий виділити час, якісний, хороший час для Бога, це є хорошим фактором або великою ознакою те, що ти його любиш, і те, що ти насправді бажаєш мати з ним близькі стосунки. Знаєте, друзі, сказати Богові, що я хочу тебе бачити, відкривайся для мене, цього замало. За цим бажанням або за цими словами мають стояти більше щось. Це активний пошук Бога. Ось що важливо. В Євангелії від Івана в 20 розділі написаний цікавий дуже момент. Момент, коли учні взнають, що гріб пустий. Марія Магдалина їм сказала. І ось написано, що вони, коли взнають, вони побігли туди до гробу. Вони прибігли туди. І Марія там була, да, війшла. Ось вони війшли, і написано, що вони ввійшли, побачили гріб пустий і вийшли. А написано 11 вірш, 20 розділ Євангелія від Івана. Учні прийшли і пішли, а Марія стояла і плакала. І вона плакала, і вона задумувалася, де ж Господь? Вона була дуже розчарована і засмучена тим, що немає. І вона очікувала, очікувала і очікувала. І в цій історії далі, якщо ви будете читати, ми можемо побачити, що Христос являється Марії. Цікавий момент учням, яких Христос готував для того, щоб вони далі йшли в служінні, Він зробив з них апостолів. Вони в той день не зустрілися з Христом, але Марія зустрілася, тому що вона залишалася, давайте так назвемо, в цьому місці Божої присутності. І вона очікувала. І ось задайте собі запитання, чи є у мене у цей час очікування Бога, чи є у мене моя таємна кімната, де я залишаюся, не просто забіг в неї, помолився швидко та й побіг собі, але залишаюся там, шукати Господа, шукати Його присутності. Не знаю, можливо, плакати чи радіти, але шукати Його, Він обов'язково прийде і явиться. І ви знаєте, також ще продовжуючи цю тему, цю думку про стосунки з Богом, я хотів би сказати, друзі, що по тому, на що ми готові заради пізнання Бога, можна побачити, наскільки це для нас цінно. Іншими словами, чим я жертвую заради того, щоб мені перебувати з Богом, щоб мені бути з Ним близько, адже наше життя – це постійна боротьба за час, за чиюсь увагу, да? І нашу увагу постійно хтось хоче завоювати, хтось рекламує щось, хтось продає щось, і нам завжди щось пропонують, бажають, щоб ми на це звернули увагу і придбали. Але ви знаєте, так само і Господь претендує на нашу увагу. Він наш Творець. Він послав на землю Ісуса Христа, який помер за нас, з вами, за наші гріхи, заради того, щоб ми мали з Богом близькі стосунки. Ви це прекрасно знаєте, я просто це зараз підкреслюю. І погодьтеся, ціна велика заради того, щоб звернути увагу на Господа і прикладати зусилля для того, щоб мати з ним близький час. Ось це дуже цінно. І ви знаєте, задайте собі запитання, чи цінуємо ми Господа, чи цінуємо ми час з ним насправді? Якщо відповідь так, то за цим повинні йти ось ці дії, вивільнення часу для нього. Коли ми виділяємо цей час, заходимо в нашу таємну кімнату і кажемо: Господи, я нікуди не поспішаю, я залишаюся тут, говори до мене. Не зайшли і вийшли, не забігли і вибігли, а де ми залишаємось і не поспішаємо, де ми знаходимо мир в Бозі і шукаємо Його. І ось це ключове важливе питання в стосунках з Богом. Тому подумай зараз молитовно, помолися, запитай, як моє життя молитовне, запитай в себе і дай відповідь. Якщо відповідь так, насправді я люблю Бога і маю з ним близькі стосунки, це чудово. Якщо ні, я думаю, ми можемо це змінити. Просто зайти в нашу кімнату і сказати: Господи, ось я, говори до мене. І Він обов'язково буде промовляти. Тому, друзі, нехай Бог благословить нас мати ось ці близькі, справжні стосунки з Богом і знаходити для Нього час. Амінь.